Картошка вродила погано, бо перша замерзла, не було дощів.
Надія Порай торгує на центральному ринку Полтави. Говорить, що змушена підняти ціни на овочі через низький врожай.
Картошка 25, манча 20, буряк і морква 20-25 вона, і капуста 30. Дорожче і трошки менше беруть, в зв'язку, що подорожало.
Загалом прогнозують підвищення цін на овочі з борщового набору, зокрема на картоплю. Це пов'язано з низькою врожайністю, розповіла завідувачка кафедри технологій харчового виробництва Університету економіки і торгівлі Олександра Горобець.
Всі відомо, що було дуже засушливе літо, тому урожай цих овочів дещо знижений. Наразі вартість 1 кілограму картоплі сягає від 20 до 22 гривень. Прогнозується невеличке підвищення ще протягом наступного місяця в районі 7-8%. Але дають такі сподівання, що це і ця ціна зафіксується десь в районі там 24-25 гривень.
Картошка дуже дорожати не буде, вже вона подорожала, куди ще дорожать, 30 гривень, 25 так і буде. Так що люди скупили вже, хто хотів, мішками. Всі будуть з картошкою, голодовки у нас не буде, це точно.
На ринки Полтавщини завозять картоплю з інших областей та навіть за кордону.
З Волині привозимо, з Западної України привозимо, з центральної України, тобто буває там із Сум привозять, з Черкас, з Чернігова, тобто такі міста, де можна, де вродили, тобто Черкаська сама така найпопулярніше місто, яке привозить картоплю до нас в Полтаву. Тобто картошка зараз ціна разна, тобто за кордоном картошка дороже стоїть по 129, в Україні можна купити по 23, по 22, тобто по 24 гривні картошку.
Можливо, таке буде. Раніше колись не урожай був, завозили, була єгипетська, ну вона дорожча, дорога. А я думаю, картошки хватить. Якщо подорожає на 5 гривень, по 50 вона точно не буде.
За словами Олександри Горобець, ціни зростуть також на моркву і буряк.
Морква, буряк також, якщо порівняно з минулим роком, то дійсно десь в процентах від 15 до 20 на окремі позиції зросла ціна, але і вона застабілізується. Те, що зараз ми маємо на вересень, ця ціна застабілізується. Це все залежить, по-перше, прив'язуємося ми всі ж таки до курсу долара, тому що є вартість всіх добрив, так, тому що воно заводиться в умовних одиницях. І, по-перше, знов-таки, аби був би великий врожай, то ціна була більш би стабільна. Якщо буде більший попит, то, відповідно, і вартість буде підніматися.
Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.